Всім привіт! Я на заправці, бачите? Бо ми їдемо в Сокірна. Ми їдемо з мамою.
Ми молодці.
І в другій машині ще наші друзі. Наші друзі. Собачники, як ми себе називаємо? Собачники.
Собачники, да, <laughs> а що? Наші друзі хвостики, і ми їхні хазяїва.
Да, хвостики і їх хазяїва.
Да.
Так, де тут виїзд? Там. Ми вирішили, що ми хочемо Новий рік відмітити всі разом. І для цього обрали місце Сокірна, але ми зараз хочемо з'їздити на ту базу, побачити, що там за умови. Начебто хороші умови. Якщо нас все влаштує, то ми бронюємо будиночок, ще є два будиночки вільних. І будемо з 31 на 1 відмічати там Новий рік нашою дружною компанією новою.
Хвостики і компанія.
Да, і хвостики з нами, звісно. Нам дуже комфортно всім разом. Якось так на одній хвилі всі, знаєте. Ну, в общем, це компанія, в якій приємно зустріти Новий рік. Чому б ні? Вирішили в цьому році зробити так. Але якщо там будуть такі умови, як ми <laughs> очікуємо.
До речі, я хотіла запропонувати, якщо тут не підійде, на Вільшанки, де ми були, от там же ж чудові умови.
Ну, так, да, в принципі.
Там взагалі ж супер.
Да.
Ми точно знаємо, що там чудові умови. І там же все.
Да, якщо там є ще.
Батареї ж там оті всі, ото ж все, там же ж вообще клас.
Да. Ну, зараз подивимось тут. Тут просто один з нашої компанії, Анатолій, він там працює.
Ну да. Працював.
Чи працював?
Ні, працював раніше, і там його, ну, залишилися знайомі.
Да, ну, коротше, начебто хороші домики, каже, і все.
Угу.
От, зараз побачимо.
Угу.
Ну, все, ми приїхали. <laughs> Оля сразу знає, що нам подобається. Каже, от тут нам нравится.
Зразу, да.
<laughs> Толя каже, це ресторан.
Зразу мені оте подобається. Собаки, вас гладить можна? Собаки, вас гладить можна, да?
Лучше не треба, поки що.
Так, подождите, что они будут делать с моей собакой? Меня интересует.
<laughs> А ти собака, я поняла.
Краще не перевіряй.
Краще не перевіряти, да, ми поняли. Ой, ой,
Так, а як вони будуть з нашими потім? А що у нього на жопі? То не лишай, Толік? Що на жопі?
Все может быть.
А?
ні, на жопі ото у нього.
Или рана.
Да.
Алопеция.
Алопеция.
Алопеция, это, конечно, ладно, а главное, чтобы не лишай.
Преждевременная алопеция. Ну, поэтому мы не будем опускаться на підлогу.
Ні, ну просто, <laughs> да.
Это ви зараз не будете, а коли ми приїдемо сюди Новий рік відмічати за всіма нашими собаками?
С собаками, да.
Вони ж не на руках у нас і не в домике будуть, вони будуть тут.
Ну да. Допустим, Шанька може бути і в домику.
А тут свои. Мне кажется, у нас может быть очень даже проблемы.
Зараз я все розкажу.
Угу.
Причем девки, понимаете?
Ага, да.
Если были завели.
Да, Кэти не понравится.
Кеті нет. <laughs>
И шо?
Там мальчик, понятно.
Кеті не понравится собаке. <laughs> Это единственное, що
Кеті дуже не сподобається те, що ми
Там є на подогріві, а
може вони їх закрити.
ось так,
А, второй этаж выглядит вот
кондиціонер працює.
будиночок.
так.
Ага.
Ви можете подивитися.
Мікроволновка, чайники.
Санузел вот сзади у вас. Санузел там.
Ага.
Текс.
Проблеми з світом немає. У нас світ. У неї світ.
З водичкою.
Нема.
Немає, да?
Так, а що тут?
Тепла вода, тобто є.
О, мікрохвильовка є. Я тепер сразу на плиту.
Ну зайдіть, подивіться.
Та пали так.
А, духовки нічого такого немає.
Тільки там кровать, тумбочка і лампа, і все.
Холодильник є, посуд на чотирьох чоловік.
Посуд і мікрохвильовка, да?
Да.
А якось.
Ну, а
А кухня я вам потім
Можна
що там ще?
покажу.
А, кухня
втроєм лечь.
І
є у вас.
А що там ще може бути?
мангальну зону покажу, я все вам покажу.
Все, кровать та і все.
А Wi-Fi є?
Є.
И Wi-Fi є, девочки.
Тут все є.
Так.
Ну, от як
Так, це один.
Хорошо. А кондик работает, да?
ми були, допустим, на Вільшанці, то, конечно, там
Все робить.
Обогреватель работает.
набагато круче.
Да понятно.
Ну, да.
Та тут батарею 27 кВт.
Я розумію, что там круче.
Мотор.
Там двухспалка, да, отдельно?
А що тут з опаленням?
Да, двухспалка.
Вот обогреватель и кондик.
Ага, обогреватель гріє.
И в санузле обогреватель.
Та його хватає одного, навіть мінус 20 було, тут було 24 градуси. Він гарно. А там на подогріві.
В санузле обогреватель.
А второй домик такой же самый, да? Точно.
Точно копія.
Угу.
Чикс.
Угу.
А где он идет?
Рядышком.
Ну,
Там на ключі недалеко.
надо позвонить в Вільшанку.
Зараз я вам кухню потім покажу, і мангальну зону. Ну, мангальну.
Так, це окремо ще є така кухня тут.
Это наша старая тоже.
Да, ну собачки, конечно,
Угу. Не, ну летом это идеально, конечно.
Ага.
багатенько у вас тут чотири.
Ну и когда
Тут кухня, де можна ще щось.
Летом, конечно, идеально, а сейчас,
ще мала
Як не поділити.
да,
А ну-ка, дайте я гляну.
Так от
очень мало. Очень мало места.
Ага,
Ну что,
отдельно.
от.
танцювати отут?
Ну, це загально на всіх, виходить, на всі
<laughs> Мы ж танцевать будем, правильно?
Ну, конечно.
будиночки, які тут будуть.
Нам где-то танцевать надо, а танцпол где?
Ну, отож.
Де хочете.
Есть лес, это есть.
Да.
Де хочете, холодно.
А мангал?
Ви це якщо, а потім буде нормально. Потім де хочете.
Угу.
Ага.
Бо спочатку
Та ми столько не вип'ємо.
Побольше домика нету, да, чтобы все в одном домике? Такого не бывает у вас, да?
Ні.
Нічого собі.
Мгм.
<laughs> Це в ресторан.
У нас на такий колектив навіть і на базах рядом немає.
Це в ресторан, да.
Ні.
Так, нам відкривають ресторан. <laughs>
Да, не, с собаками, конечно, вообще проблема. Это однозначно.
Да.
И места мало.
Що на жопі вот это, а?
Чтоб тусить прям, знаешь, в компании.
Хто знає?
Да.
И кто-то будет спать прям в столовой, <laughs> где мы
Що от это такое? Оце, конечно,
Мгм.
Да.
стрьомненько.
Нет, это не те.
Так, дівчата. Пішли.
Вот такое вот <laughs> помещение нам надо.
Ну да, о, нам надо вот такой вот.
<laughs>
Да.
Да.
І тут кровати, да?
Це нам підходить.
О, це підходить. І отут отак 8 кроватей.
А?
<laughs>
І вісім обігрівачів, да?
І 8 обогрівачів, да. Да, це вот.
Ой, ну красиво так, да. Ой, так пахне приємно.
Боже, і картина, як у моєї бабушки була.
Про медведя.
Три медведя, да.
Happy birthday.
У нас, а у нас теж так, у нас таке було щось. У дідуся висіло на телевізорі таке покривало з цього він накривав.
Да. Було.
Да, було.
Покривало якесь, да.
На стінах ще вони висіли.
Це ж якась дуже із.
Це у бабусі було у нас в этом.
Ні, тут діда висіло, то телек він накривав, така з бахромою ще знизу.
А, да.
Оця картина, я пам'ятаю її з дитинства.
Что вам сказать?
Ну, ми от подивились ресторан, у нас би підійшло це. Кажу, дівчата, от сюди, отак.
Ну тут дуже холодно, тут прям дубаріна.
Тик-тик-тик-тик-тик, вісім кроватів.
І тут що тут?
Вісім кроватів, тоді було б нормально.
Що тут, чим тут? А, тут ось, да?
Да, ну тут, звісно, холодно.
Оце обігрівач, виходить.
Холодно.
Да, это.
Печка.
Печка, да.
Ну, камін, типу.
От три ведмеді.
Ну, на стінах і кондиціонери.
Ну що, люстри, ну ресторан, да.
А, і кондьор є.
Красивые люстры хочу сказать.
Так.
А, тут нема нікого.
Ми приїхали не на Вільшанку, бо дізналися, що там тільки на 2 дні новорічну ніч можна орендувати. А це дуже дорого. 8,5 одна ніч на чотирьох.
Мгм.
От там дві ночі, 16-17 тисяч.
Ну, тут якось побільше домики.
От, тому тут поряд ще одна дача називається, база.
Да, більш впечатляє домики розміром.
І ми зараз хочемо тут дізнатися ціни і умови.
Там.
Так, на новорічну ніч вже тут немає, але тут чани є, дивіться.
Вот это то, что я ожидала увидеть.
Ну да, і тепло, да.
Просто ми вирішили вже подивитися.
Да, можете пройтися на другий поверх, подивитися, там дві окремі спальні
О, от так от я согласна.
Це на чотирьох, да, будинок?
кімнати. Так.
Да.
І скільки він коштує?
О, ну тут
І ще раз, да.
Це на чотирьох.
Будні 6900, 7800 п'ятниця, 9000 субота і 6900 неділя.
Оце те, що очікувалось, да?
Це без
Оце да, оце
Да.
чану. Якщо з чаном будинку, так як це, він дорожче
хорошо. Ну, понятно.
А ну-ка, дайте прийду на кухню.
йде. 8400, 9300, 10500, 8400.
Якщо з чаном.
Ну, тут ось плита, вот, пожалуйста.
Якщо з чаном. Цей будинок ось іде, він іде з чаном.
І сніданок входить.
І сніданок входить.
Ну, а якщо без чану, то такий самий, да?
Супер.
Точно такий самий, так, просто що немає чану.
Мікрохвилі.
А да, я зганяю наверх.
Ну, пошли сходим, может.
На Новий рік так.
Ой, так тепло, хоть погреться.
Тепло, да, тепло, сразу хорошо, потому что.
Ну, вот такое, если бы, ну, я ожидала увидеть, да.
Да.
Ну, вот такой вот Новый год я ожидала. Ты ходишь себе босенькая, тепленькая, раздетенькая, проснулась, в окошко
Да.
Да.
посмотрела.
А что на это, не рассматривали Спортохоту? Там же тоже домики прикольные. Мы же с тобой там были. Ну, ты же в домиках не была.
А, ви? В будинку є тапочки, є халат.
Да, класно, тут класно.
Скажіть, будь ласка, якщо такий
Да, тут
Розпалювач там піде для мангалу.
варіант, девушка, якщо, наприклад, на майбутнє такий варіант, ми подивились, там досить великі кровати, якщо 8 осіб і тут два дивани, то есть помещается 8 осіб, в принципе.
Ну, нам з головою.
Может, доплата какая-то за каждого человека, например, в таком домике?
Я розумію, ми можемо і розкладушки принести, але у нас керівництво не дозволяє сили більше шести.
Не дозволяє, я ж про це, що.
Якби ще вас було шість дорослих і двоє дітей маленьких, це ще можна.
Да.
Ну тут же ж эти диваны, если раскласти, то
А так, що. Так, він вже
Ну да.
да.
виходить великий, так, великий диван.
Да.
Ну да, нам би з головою хватило. Просто що ми могли б і не на Новий рік, а
Я тоже, Оля, не буду пить со второго на третье.
Так, ми тут все оккупировали цей будиночок, тут так класно, тепло. І не хочеться, да.
Хочется выходить.
І он агітуємо ще одну людину, нашу Галю,
Конечно, вы можете решить. Мы все имеем.
Да, мы за первое
щоб доєдналась до
Не, мы не
число.
нас, щоб нам було два будиночка нормально, зручно
хотим. Новый год все по домам.
Нет, Рождество с семьями, да.
орендувати.
Новый год там, ну, может, мы что-то придумаем по-легкому, а может и нет, может, и, ну, не знаю.
Перенесли на друге число наш Новий рік, бо
Да.
Получается тогда одна комната.
новорічну ніч все зайнято вже.
Новый год мы празднуем со 2 на 3 вот тут.
И второй домик такой, как вот этот.
Ні, буде два домика таких.
Вот таких.
Вот таких.
Да.
Тільки буде один у цьому котеджі, а інший тут.
Отак от все. Три медведя пролетели.
Значить, через домик.
Все-таки комфорт победил,
Через домик будет два домика.
Та нічого.
переміг.
І в одному домику буде барна стійка, а в іншому все таке саме.
Ну, конечно, ну тут, пожалуйста, стіл, тут стіл.
Та да, мы поняли.
Просто там різниця стіл.
Да, класно, тут класно.
Там високий стіл, високі стільці.
Мгм.
А ви його можете зараз показати, щоб нам
Так.
Сейчас ще в один підемо.
Хорошо, Галочка, давай, мы пошли второй домик посмотрим.
Давай.
Да, давай. Да. Да.
Да. Нет, а тут вообще, конечно,
Ну,
Ну, цей
фу.
число, я считаю, что мы отметим второго, что мы третьего.
ми орендуємо без чану.
Да
Та
Не имеет никакого
какая
какая, да, яка
значения.
вообще?
різниця? Даже, може, даже і лучше.
В этой ситуации главное не цифра, главное
Даже, да.
Компанія.
компания, чтобы мы
Ну да.
Да, що ми?
собрались.
Да.
Да. И, ну, нет, та все
Саме так.
Цифра там может и пятое число быть.
классно, да.
Да, класно. Я за цю дачу вже давно чую.
Вот эта дача, девчата, будувалась при мне с нуля.
Дача, дача, дача.
Я тут работал,
Вообще классно.
Да?
да, вот лес был. Мы начали строить, построили.
Ага.
Да, и, конечно, тепло, комфортно, вот все, да.
Та вообще, заходиш і не хочеться <laughs> виходити вже.
Не хочется выходить, да, вот все. Это то, что хотелось.
Все, давайте тогда с второго на третье.
Да, супер.
Все отлично, отлично.
Да.
Та да, Новий рік, новорічну ніч посиділи, подивилися якийсь
Ничего страшного, да,
Да.
концертик вдома, ножки витягнув з собаками.
дома в преддверии того, что будет второй.
Да. Це класно.
Да, і собак нету. <laughs>
<laughs> Да, і тут немає собак на базі.
Ні, немає.
І тут можна.
Нет, да нет. Ну просто, да, вообще нема питань,
Тебе припремся, ничего не знаю.
Що?
девочки.
Каже, мы к себе припремся, каже.
А!
<laughs> Придется у меня. Галка сказала, двери закроют.
<laughs>
Ну что робить? Просто, ну, немножко поскромнее.
Ко мне можете побродить и зайти, если ночью ходить.
Будем бродить, да.
Козу будемо водити.
Если козу водити, заходьте до мене.
Кому-нибудь да и забредет.
Да.
Я только рада буду.
Ну вот, тут тоже чудесно к
Так.
Теж
нам.
Да, вообще.
щось не дожала.
Ну все, точно такое.
Вот там включили камин в телевизоре. <laughs>
Да, все, ну, вот столик высокий, вы классный.
Щось не включається світло.
Ага.
Не, просто что тут 8 человек за ним не сядет.
Тут аперитив всегда типа того.
Не, ну да. Не, ну там однозначно в том гуляем, в этом
Да.
А, тут
Да.
сюда всех.
просто стіл інший, да.
Да, там тут меньше просто дивана нету. Все, понятно.
Да, тут барная стойка, да.
Да.
Да, тут ще барна стійка.
То есть там тусим все вместе, а
Все так само зверху.
Да, а тут кофе пьем, да.
тут кофе пьем за барной стойкой с утра.
Да, у нас дві локації буде.
Да, классно вообще.
В будинку є кава, кофемашина, цукор,
Шикарно.
Да шикарно, вообще шикарно.
свічка. Да.
Все, продано.
Просто шикарно. Все, що?
Еще ваш комплимент, 2 килограмма мяса решили все.
Кому платить?
Кому гроші давати?
И сколько надо давать задаток?
Да.
Задаток треба платити 50%. Ви можете оплатити один будинок повністю, інший при заселенні.
То есть сейчас надо дать 6 тысяч. У кого сколько?
Угу.
У меня 1000 есть.
У мене теж.
У тебе 1000?
Ні, я можу на карту.
Дивіться, ми вам забронюємо, скину вам рахуночок на обидва будиночки.
На рахунок.
Ви все проплатите і все.
Нема питань, да.
Головне, ми ставимо резерв, у вас буде 2 дня на те, щоб оплатити.
Все, чудово.
Все чудово.
Все, а тут ще краще. Все.
Еще лучше, да.
Да.
Решено. Да, ставьте резерв.
Так.
І тут буде так само тепло, як там тільки що було.
Підсвіточка тут. Блін, ну шикарно.
Так. Ну, просто тут ніхто не жив сьогодні, тому так тут прохолодно.
Понятно, да.
Все включається, електрокаміни, все буде працювати.
Тут зараз прохолодно, да.
Шикарно.
Шикарно.
Вообще, девочки. Еще и на 200 метров ближе.
Шикарно.
<laughs> Мы в Три медведя хотели, но там немножко не то, что мы
І плита.
Ну, что ты опять ко мне
ждали.
І плита є.
хочешь? Ну, иди.
І кавоварка, і чайник, і
Никогда
Да.
мікрохвильовка, і
ко мне не просилася.
Да, все
телевізор.
Ну,
будет, да, все, согласна.
Все є.
такой у нас зайка.
<laughs> Все, пішли?
Такой у нас зайка.
Микроволновка, ага.
Собаки в нас виховали.
А что у вас по поводу, ну тут мясо, мангал?
Даже кавомашина, прикинь.
Мангал, да.
Ось мангал.
Вон тут и дрова, и
А ну, пішли.
Все, понятно.
распаливать, все входит, все есть.
Все
От, і це входить. Так, вільшанка.
И овощи есть, и свежие, и для мангала.
Вільшанка це для вас.
Охренеть.
Як треба
Парковка вот
Угу.
організовувати відпочинок людям.
прям возле дома. Да, парковка возле дома.
Угу.
Так, біля кожного будинку є парковка.
Нарезку с собой взяли алкашку?
Дуже добре.
Парковка.
А кофе в кофемашину надо брать в зернах, да?
Ну, мангал тут теж є, просто його вкрали временно.
А що це за будинок здоровезний?
Девушка, а в кофемашину кофе надо брать в зернах?
Ні, капсули є.
Все є.
Уже все.
Да.
Боже, все включено.
Капсули, сливки, чай, сахар.
Ще нема.
Так, де мангал? Я не
Тогда все тоже включено?
Так, це все
бачу.
Не треба брати.
входить в вартість буде. Ні-ні.
Девочки, давайте на неделю. Блин, я не остаюсь.
А? Так, а де мангал?
Та не тяни нас.
Мангал вкрали.
Я вас отпустила,
Вкрали?
Ось, дивіться,
пожалуйста.
Давай.
мангал біля будинку. Тут також буде стояти, просто його тимчасово забрали на ремонт.
А. <laughs> Вкрали, я думаю, нічого собі.
Ось, дивіться.
А де мангал буде? А, отак, да?
Отут буде він десь.
Ось він буде отут, його забрали тимчасово на ремонт, він стоїть ось тут.
А, я зрозуміла.
Ось тут він стоїть.
Ага, а.
Мангал, альтанка так само біля п'ятого будинку.
Ой, верандочка, блин, там все.
Теплые вещи, одеваем уютные носки
Да.
А вот если бы
вязаные,
Да.
вы не заехали на Три медведя, вы бы не попали
свитера. Мы бы не узнали никогда,
Да, я
на да.
что у вас.
що, да?
Да.
Не, да, однозначно.
Воно є, да, в соцсетях?
Кажуть, якщо б ми не приїхали на Три ведмеді.
Да, в інстаграмі є.
Десь я бачила.
Дивіться акуратно, бо ступеньки.
Да, я
Такая
Це що за істерика там?
красивая такая собака была дома.
Довго не було нікого.
Истерика, да. Включи світло, що є світло ж, давай. Ой, боже ж мой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, да.
Чотирма лапами тримає її.
Ой-ой-ой, не було ж дома, боже. Скільки, години 3 не було нас?
Угу.
Не, мабуть, більше, да?
Та-да.
Да, тільки ми видова, да.
Скільки ми поїхали? В 2:30.
Да.
А зараз?
17:30.
3 години.
3 години.
Да.
Кеті.
Кеті, твій час, 3 години.
Так, ну що, я вже спробувала колбаску ось цю. Мама таке не їсть, бо там чеснок, а їй не нравиться.
А і тут чеснику теж повно, але ж це сире нормально.
Салатик з чорносливом, горішками, бурячком.
Угу.
Вон там голубці. То курочка мама готувала вчора. Ось така у нас сьогодні вечеря. Зараз спробуємо. Ці голубці сильно хвалили дівчата у мами на тренування.
Хвалили, що такі прям голубці. Що? Каже, що Наташа, я дома такі смачні не робила.
Ну, у тебе смачніше точно.
Все. Отлично, у мене ножик надо.
Капуста якась несмачна.
Капуста наче не прожарена, не проварена, да?
Не знаю даже. Як в детском садике присмак якийсь.
Я зроблю, ну оце ж отак голубці роблять, як в детском садике.
Фу. Капуста не смачна вообще. М'ясо з'їм. А як можна капусту спортити? Боже, фу. Кажи, що з нею? Може, вона була не свіжа?
А якась подліва чи з солодким? Ні.
Та ні, фарш теж.
Ужас. Люди не готують смачні голубці дома. Тому їм смачно. Фу, капуста, фу. Вроде какая-то прогора.
Фу, і м'ясо пропитане. Блін, це ж надо. Выговор девочкам своїм. Принеси їм голубці. Хай спробують.
Ну да, хай спробують, що таке голубці.
Колбаска.
Ужас.
Да, ні, я не можу таке їсти. І от ще, як це називається? Коротше, в'ялена курочка.
Балик. Боже, ужас.
Оце класно. Мама, а що у нас є? Вот. Натурпродукт. Всім смачного.
Моя курочка.
Голубці отдадим Кеті. Чи їй не можна?
Ага.
Можна. Тобі повезло.
Ну, да.